Привіт! І сьогодні будемо грати в хоррор The Exit 8. І мені трохи дивно, але окей. Тут ми, скоріше за все, будемо шукати аномалії. І вибачте трохи за мій голос, бо я трохи захворіла. Так, тут ми заходимо. Угу. Так, і тут можна піти. Тут є такий вхід, тут якісь такі штуки. Тут потяг, але ми туди піти вже не можемо. Тут стрибка нема, як ви бачите. Оу. Ніп. І давайте заходимо в гру на одного. А що, не можна? Ага, можна. Давайте Egites. Ми ж не будемо звичайний брати easy. Ми будемо важкий. Насправді я не знаю на що, але мені так захотілося. Так, а, можна скіпнути. Ура! Можна скіпнути. Так, тут якийсь чувак іде цим коридором. Тут у нас якісь типу стрьомні картини. Ага. Ага. Ми вже граємо тільки. Ого, ми можемо бігти. Тут написано щось на китайському. А є тут англійська мова? Да, оригінальна. Блін. Ну, давайте запам'ятовувати. Як я зрозуміла, це гра на аномалії. Need go away. Це по типу нам треба дивитися, так? Там є стрілка туди, тут є така жіночка, тут такий. Тут така довга розчіска, тут таке, таке. Постери запам'ятовує. І око тут є. Двері. Дві двері, одна двері. Окей. Тут лампи. Одна така вивіска є. Теж тут вона жовта, тут біла. Так, ну, як ми зрозуміли, тут аномалії нема. Бо це саме перший. І тут є надпис "не курити". Окей. Це у нас перший, типу ми пройшли правильно. Далі don't allow any. Коротше, якщо вперед, то значить немає аномалії, якщо назад, то значить є аномалія. Так, тут у нас стрілка туди, окей, тут він йде. Далі у нас ось це, ось це, ось це, ось це. Тут має бути написано 8. Так, далі тут. А тут я не пам'ятаю, що тут був цей надпис. А я не пам'ятаю. Ну, допустимо, що тут нема аномалії. Окей, у нас тут нічого нема. Біжимо сюди, вперед. Нульовий этаж. Ні, там була аномалія, ви знущаєтесь.
Ех, окей, значить, тут все ж таки щось було не таке. Так, це. А, в нього він був. В нього має бути обличчя, о боже. Окей, тепер тут у нас усе так, як було. Окей. Окей, все. Ми тепер так не тупанемо. Я не помітила, що в нього було обличчя. Я думала, що це ніб без обличчя. Далі. У нас тут. Тут він ось це. А тут, по-моєму, щось було написано. Все, ми біжимо назад. О боже. Це моя сестра щось робить, о боже. Ура! Так, це було правильно. Другий етаж. Ой, не другий етаж, друга кімната. Тут у нас skip lift, коротше, ось так от. Тут у нас він з обличчям. Тут жовтий, тут білий. Тут немає. А, ні, є двері, все. Тут не має не бути нічого тут. Ну, схоже, тут немає аномалій. Надіюсь, що немає. Єй, тут немає аномалії. Ура! Так, давайте третій етаж. Хто ще дивиться Ніку Карузо, вона теж часто знімала аномалії. Тому я дуже хотіла її також зняти. Тут у нас не курити, не курити, і тут теж, по-моєму, був знак не курити. Допустим, що не було, окей. Далі тут одні двері, тут дві двері. От тут всякі такі от. Тут всякі надписи. Китайською чи корейською, яка там мова. Так, по-моєму, тут цього не було. Тому ми побіжимо назад. Це буде факапом, якщо це було не так, і це там було, я просто провтикала. Так, ти чувак нормальний, да? З телефончиком. Ох, ну. Офігенно, тут не було аномалії. Жесть. Звісно, зараз ми знову будемо дивитися. А, ні, це ж нульовий, значить, ми просто проходимо. Вибачте, забула, що я казала, я відходила. Так ось. У нас тут надпис "не курити". Окей. Нічого немає. Тут два цих, їх тільки два, окей. Є тут вогнегасники. Окей. О, ні, так це і був перший етаж. Ви знущаєтесь? Так, тут ми йдемо вперед, тому що. Окей, нульовий етаж може бути з цим. Ну, цього у нас точно не було. Так, я трошки збільшила звук. Так, це перший етаж. А тут можна збільшити звук, чи це максимум?
Так, окей, це максимальний звук, зроблю його трошки тихіше, щоб він мене не заглушував. Так, тут. Ага, ти знову у нас без свого личика. Окей. Якщо так сильно будуть повторюватися аномалії, буде скучно. Так, знову йдемо сюди. У тебе, братуха. По-моєму, не такі були цей не квадратик. Ну ладно. Я не шарю китайський. Так, тут надпис є, окей. Тут також надписи. З цим все добре. Я не знаю, що це було, краще побіжу назад. А, і якщо ви хочете другу частину по цій аномалії, щоб я, наприклад, зняла за Лесію, то обов'язково пишіть. А якщо ви знаєте якусь іншу гру хорор чи ні, то також пишіть, мені буде цікаво почитати, спробувати пограти і, можливо, навіть зняти. Якщо я зніму, тоді обов'язково вставлю вас у коментар у відео. Так, тут усі ніби нормально. Угу. Оці штуки, по-моєму, аномалія, але це не точно, тому. Блін! Це була аномалія! Окей, ці штуки — це аномалія. Братан, окей, ти взяв телефон, тебе є чемодан, окей. Окей. Тут у нас нічого немає дивного, тут дві з цих штуки. Тут не так вже й багато деталей, тож легко запам'ятовується. Але все ж таки аномалії. Ви знущаєтесь, де там була аномалія? А! О боже. О боже. Ні-ні-ні, тут ось цього точно не було. Не було і там всі однакові плакати. Все, біжимо назад, біжимо назад. Чому тут не можна бігти швидше? Далі. Що у нас тут? Ні, це реально знущання. Знову в нього закреслені очі. Трошки не встигла переключитися, але добре. Так, другий. У нас тут що? От, тепер постери нормальні. Окей, око. Окей, око не дуже виглядає, тож ми біжимо знову. Так, цікаво, буде щось справді страшне, тому що я вводила хорор, щоб знайти цю аномалію, а не просто аномалії. До речі, пошук аномалій я не вводила, я просто ввела хорор. Окей. <coughs> Вибачаюсь.
Окей, тут у нас все правильно. Я цього не бачила, але окей, буде шкода. Тут щось висвітиться, що це була помилка. Фух, четвертий етаж! Єй! Думаю, нам треба здачу хоча б до п'ятого пройти. Так, тут. Ага, окей. Тут ці штуки. Окей, задача є, п'ятий є. Спробуємо до 10-го. Окей, нам підсовують одні й ті самі аномалії. Окей. Тому що ці штуки я вже знаю, що це вам не улю, уля, це аномалія. Так, не курити. Далі таке, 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 таке. Окей. І ось тут. Ну, ніби нічого нема такого. Та ви знущаєтесь, так? Одна й та сама аномалія, одна й та сама, одна й та сама. Давайте якусь іншу аномалію. Я сказала, що хочу до 10-го, але ж не по одним і тим самим аномаліям. Так, тут восьмий, тут дві таких. Якийсь повільний, ні? Так. Ну, здається, так, ніби тут нічого нема. Буде шкода, якщо все ж таки було. Так. Дивимося, дивимося. Єй, восьмий! Я навіть не знаю, скільки тут є таких штук. Думаю, що у нас тут немає задачі. Тут воно безкінечне, і ми просто проходимо. Окей. Угу. Так, ну тут все ніби звичайно. Дивлюся, що немає тої штуки. Окей. Все ж тут була аномалія. Все ж тут була аномалія. Оці от одні й ті самі штуки. Окей. Ні, це нульовий, блін. Все ж було, не було аномалії. Зараз спробую знайти і трошки інший режим. Секундочку. Окей. Там однакові постери, тож у нас вже була така аномалія, тому ми знаємо. Ми з вами знаємо. Так, тут знову ці кружечки. Ну, чого ви підсовуєте одну і ту саму аномалію?
Тут, схоже, тут уже це всі аномалії. Ну, могли б з цим, наприклад, аномалію подумати. Там 6 написати, числа схожі. Якщо розраби мене будуть дивитися, то послухайте мої поради, бо якось тут трошки сумно. Де там була аномалія, скажіть? От скажіть. Стоп. Ха-ха-ха, не можна вже сюди йти. Ха-ха-ха. Ну, боже. О, це не аномалії. Чого я вас не помічаю? Окей, твоя морда. У нас путінг. Тут квадрат. Тут надпис. Всі постери є. Не крути, надпис є. Я буду плакати, якщо це була не аномалія. Фух, це не аномалія. Так. Тут у нас не курити. Ось це, ось це, ось це, ось це. Квадрат. Цей своєю валізою. Дві двері, одна двері. Ось така аномалія. Ой, точніше, її тут нема. І. Є, другі двері. Окей. Це не аномалія, окей. Це. Це, це, це. Це, це. Ось. Схоже, аномалії немає, але я на його не подивилась. Yes. Так, далі у нас іде не курити. Цей братуха. Могли б якісь інші постери задіяти. Так, ти у нас з мордою чи без? Давай. З, окей, добре. Лампочки, ось ці штуки. Схоже, тут немає аномалії. Надіюсь, немає. А, ще колаб, мега колаб вже скоро відбудеться. О, є. Відбудеться на 200 підписників у моєму каналі в Viber. Зараз там 189, 11 людей. І буде мега колаб. Він безкоштовний. Треба лише доєднатися до Viber. Я скажу, коли буде мегаколаб, коли там все ж таки буде 200 підписників. Тому що 1000 підписників на Ютубі не факт, що буде. Скоро. Так. Тут нічого нема. Окей. Ех, надіюсь, в нього не була морда погана. Yes, п'ятий. Ми далі за шостий, по-моєму, не проходили. Але окей. Ти у нас тут постер, тут постер, тут квадратик, морда, два постера, оці штуки, око. Дивися назад, сигарета заборонена. Де? Скажіть, де там була аномалія?
Офігезно. Коротше, я так думаю, що давайте всім бувайте. Я, напевно, піду монтувати це вже відео, тому що мені треба. Мені не треба. Коротше, чесно, що я мелю? Думаю, що нам вже треба закінчувати, тому що аномалії просто повторюються, або я їх просто не бачу. Вони є, але ніби їх нема. Ну, коротше, мені вже надоїло, тому усім па-па. Пишіть інші ігри, якщо ви їх знаєте. Попадете в наступне відео, якщо ви напишете. І тож, усім па-па!